На часі Кременчуцькі новини. Вітаю вас, шановні телеглядачі. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, Кременчук попрощався з героєм, подробиці із сесійної зали та про пластиліновий триптих, створений дитячими руками. Далі докладніше. Сьогодні кременчужани провели в останню путь героя військовослужбовця АТО Олега Феня. До Збройних сил України боєць був призваний п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Проходив службу у складі дев'яносто третьої механізованої бригади. Помер Олег Фень від гострої серцевої недостатності. Попрощатися із героєм прийшли його рідні, керівники міста та просто пересічні кременчужани.
Олег Фень, позивний «Катастрофа», був не просто військовослужбовцем, а справжнім кіборгом. Товариші по службі згадують, як пліч-опліч із Олегом відстоювали і захищали Донецький аеропорт.
Это было тяжело. Это было больно, даже тяжело не физически, это морально было очень тяжело. Очень, очень много погибших было людей. Очень много. И ихних, и наших. Это был настоящий боец. Настоящий боец. Сказали, надо, сделали. И все. Он был у меня оператором, мы в одном подразделении с ним служили. Надо, мы с ним сели и поехали.
Незважаючи на всі складнощі служби, кременчужанин ніколи не втрачав почуття гумору, був доброю і позитивною людиною, згадують побратими.
То есть это был душа, это позитив. Это человек, ну, настолько веселый, что у него всегда было, как говорится, плюс-плюс.
Есть, есть такие люди, которые очень-очень любят жизнь. Он был всегда, всегда на позитиве, всегда веселый, добрый, жизнерадостный человек.
На лінії вогню Олег Фень часто згадував свою доньку, розповідав товаришам, як сильно він за нею сумує.
Олег постоянно, очень часто же он вспоминал свою дочь. Он очень, очень безумно ее любил. У него Ангелиночка, солнышко, зайчик, лапусик.
Нашого земляка, захисника і справжнього героя поховали на Свиштовському кладовищі.
Сьогодні відбулася чергова сесія міської ради. Близько тридцяти питань порядку денного розглянули депутати. З подробицями моя колега.
Розпочали сесійне засідання хвилиною мовчання в пам'ять кіборга Олега Феня, з яким сьогодні попрощались кременчужани. Далі зареєструвались для роботи. сорок два депутати, кворум для прийняття рішень є. Секретар міськради оприлюднив звернення щодо конфлікту Укртатнафти і Укртранснафти.
Враховуючи, що це питання, які ставляться і одною, і другою стороною, вони е, Стосується в основному верхніх ешелонів влади. Якщо, з вашого дозволу, я звернусь з листом, обрисую цю ситуацію, не стаючи на сторону жодного трудового колективу, а в цілому, попрошу прийняти рішення, посадити їх чи за стіл переговорів, чи якимсь іншим образом вирішити дане питання, то, на мій погляд, було б доречно.
Перейшли до нагороджень. Відзначено військового Олега Штефана, директора дев'ятнадцятої школи Андрія Пашедіна та депутата Світлану Лихошвай. Василь Івко повідомив про зміни у складі фракцій. Депутат Галина Гладенька залишила рідне місто. На черзі депутатські запити.
Для многих граждан Украины радио является источником информации о происходящих событиях в стране, области, городе и в мире. Поэтому радиоточки должны работать. Но судя по обслуживанию по ПАО «Укртелеком», они делают все возможное, чтобы радиовещание в стране не работало, так как это им невыгодно.
У мене тема запиту дуже близька до теми, яку підняв Володимир Іванович, але я спробував розібратися з причинами. От, і з'ясував, що телефони не працюють на даний момент в місті у п'яти тисяч п'ятисот двадцяти дев'яти абонентів. Кілька місяців тому ця кількість сягала семи тисяч чоловік. Чому це сталося? Яка причина? Причина банальна. Телефони, телефонні кабелі крадуться, вирізаються, демонтуються і здаються в пункти прийому металобрухту.
Жизнь как рояль. Белые клавиши, черные клавиши и крышка. И крышка. Вы знаете, этот афоризм мне напоминает э, строительство нашего детского садика, школы на улице Советской Армии. Когда вопрос школы – это социальный особо важный объект. И восемь лет мы, депутаты городского совета, не можем завершить этот объект. Мы обещали людям, что эта школа будет первого сентября сдана в эксплуатацию.
Турбує депутата і стан готовності комунальних служб до зими.
Прошу, шановний Василь Михайлович, винести на розгляд чергової або позачергової вересневої сесії Кременчуцької міської ради звіт заступника міського голови з будівництва Музики Геннадія Миколайовича про стан будівництва в місті, звіти заступника міського голови по Ж К Г Яроша Сергія Михайловича та голову депутатської комісії міста Іваняна про підготовку нашого житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого року.
Щоправда, запит цей депутати не підтримали. І до порядку денного. Першим питанням депутати нагородили почесним знаком за заслуги перед містом кременчужан Людмилу Обревко та Станіслава Піпу.
Затвердили створення філії Центру надання муніципальних послуг у Крюківському районі і перейшли до питання щодо подальшої діяльності юридичного управління. Розглянули два проекти рішення, затвердили другий варіант. Відтепер у складі виконкому діятиме юридичний відділ. Не набрали потрібної кількості депутатських голосів питання щодо перейменування вулиць та затвердження переліку символів, що підлягають демонтажу у рамках закону про декомунізацію. Втім, рано чи пізно закон доведеться виконувати. Упродовж сесійних годин депутати затвердили ще цілу низку земельних питань, як основних, так і додаткових. На завершення у Різному виступили і депутати, і активісти.
Я би хотіла ініціювати е, зібрання робочої комісії е, з регуляторного акту по нашому комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал», тому що вже надходять погрози по телефону, що вони будуть розривати договори оренди і відключати воду.
Позавчора ми вшановували пам'ять, пам'ять тих воїнів АТО, які загинули, захищаючи нашу державу, нашу свободу, наше місто, зрештою, від окупантів. І коли ми вже поверталися з кладовища, то зайшли на могилу Героя України Ігоря Сердюка. Я змушений вас розчарувати, на цьому, на цій могилі навіть не прибрані вінки. Це Герой України. В місті Кременчуці єдина людина, яка удостоєна цього звання Герой України.
Зобов'язую терміново підключитися до цього питання. Всі документи, які треба, давайте підготуємо в самому терміновому порядку. І порядок на кладовищі комунальні служби обов'язково. Зразу ж наведіть.
Затим і розійшлися.
У міському палаці культури відбулася виставка картин військовослужбовців «Мандрівки творчої Криївки». Представлені роботи були створені учасниками бойових дій, які проходили реабілітацію після поранень, контузій та психічних травм.
Упродовж п'ятнадцяти заїздів, організованих благодійним фондом «Творча Криївка» спільно з жителями Верховинського району, відновили сили та набралися наснаги сто двадцять дев'ять бійців з різних підрозділів із різних куточків України. Допомога воїнам базується на методі творчої реабілітації, розробленому Віталіною Масловою. Через перебування на природі, фізичну активність, спілкування та знайомство з побутом, культурою і історією гуцулів створюється простір, захищений від зовнішнього впливу. Це простір, в якому з'являються сили, натхнення, бажання позитивних змін у собі та розуміння того, що відбувається в душі. Упродовж заїздів під час живописної терапії хлопці створювали живописні роботи. Ніхто з них досі не мав художнього досвіду. Більшість останній раз малювали в школі. Але кожен з них вклав часточку своєї душі. Саме тому їхні роботи так сильно вражають. Основна ж мета проєкту – повернення військових до мирного життя.
Всі картини а, які тут знаходяться, вони належать нам за згоди бійців, але не всі картини, на жаль, чи на щастя, можна купити. Певні з них не продаються, тому що історичний музей український має інтерес до того, щоб частина робіт увійшла в постійну експозицію музею.
Картини, що експонуються на виставці, можна купити в форматі тихого аукціону. Ви можете повідомити працівникам музею, галереї чи іншого місця проведення виставки про ваше бажання купити одну із робіт та її ціну. В кінці експонування виставки організатори передадуть вам обрану картину. За словами представників благодійного фонду, отримані від продажу картин кошти будуть використані на наступні проекти та на будівництво стаціонарного реабілітаційного центру. Фініш виставкового марафону запланований на жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року у Києві.
Торік у двадцяти школах міста були встановлені системи очищення води. Таким чином, більшість кременчуцьких школярів пили якісну питну воду. Аби і в прийдешньому навчальному році школярі споживали очищену воду, усі фільтри обстежуються, а картриджі в них замінюються на нові.
Минулого серпня, перед початком навчального року, за ініціативи народного депутата Юрія Шаповалова, двадцять дві школи міста були оснащені сучасними системами очищення води. Упродовж навчального року учні та вчителі шкіл пили якісну очищену воду. Устаткування добре зарекомендувало себе, стверджують керівники навчальних закладів.
Проблема якісної питної води у нас стояла дуже гостро, тому коли минулого року була влаштована така, е, такий питний фонтанчик, ви знаєте, у нас як з плечей впав величезний такий вантажний груз, тому що ми насправді купували воду, привозили до аудиторії, до класів сюди, тому що води випивається, звичайно, дітьми дуже багато протягом навчального процесу. Тому вода дуже якісна, ми задоволені, ми перестали купувати тепер воду, і самі її вчителі так само п'ємо, і ніякої різниці між тією водою, яку ми раніше купляли в кулерах.
Цьогоріч громадський рух «Поруч» продовжив справу народного депутата. Для того, щоб у новому навчальному році школярі продовжували споживати якісну воду, усі питні системи обстежуються, а картриджі у фільтрах замінюються на нові.
Меняются картриджи, промывается, дезинфицируется мембрана. И будет дальше служить.
То есть установлен новый картридж?
Да, два новых картриджа ставятся на, в эти колбы. Вот один такой, один, один угольный, один механический. По механическому как раз и видно, какая вот визуально вода течет по нашим трубам. С новыми картриджами вода в школах будет идеальная. Еще целый год дети будут пить чистую воду.
Вже до кінця тижня роботи із заміни картриджів на фільтрах очистки води будуть завершені, певний лідер громадського руху «Поруч» Віталій Малецький.
Ми розпочали заміну фільтрів в усіх системах, які були встановлені в школах нашого міста. двадцять дві системи буде опрацьовано, буде проведено регламентні технічні роботи. Сьогодні розпочали в кількох школах нагірної частини міста. Ну, це звичайна практика, коли фільтр необхідно змінювати після певного Періоду його використання. Системи дуже сучасні у нас, ми подивилися сьогодні, вони пропрацювали рік і мають ще великий технічний ресурс. Це система зворотнього осмосу, яка дозволяє практично повністю очистити воду. Там стоять ультрафіолетові лампи, ну, змінні фільтри треба дійсно після певного обсягу змінювати. І до першого вересня всі вони будуть готові для того, щоб порадувати наших діток чистою питною водою.
Тож у новому навчальному році кременчуцькі школярі споживатимуть питну воду найвищої якості. Якісна ж вода – запорука здорового росту та розвитку підростаючого покоління.
Сьогодні для десятка малюків, вихованців Центру соціальної реабілітації Автозаводської райради, відбулося свято прощання з літом. Веселі розваги та смачна піца запам'ятається дітворі надовго.
У цей сонячний день діток, які фактично залишилися без батьківського піклування, гостинно приймала Євгенія Шаповалова. Власниця кафе каже, ідея народилася давно, тепер є і можливість. Відтак, власне, і Євгенія сама, і колектив закладу зажадали зробити щось добре для цієї малечі.
Я буду пытаться это делать э, как можно чаще. Э, Главное, что весь э, мой персонал, с которым я работаю, вся моя команда э, безумно этим зажглись. Сказали, что эти часы нам не считайте в график, мы это будем делать бесплатно, это все замечательно.
Пропозицію представників соціально відповідального бізнесу влаштувати свято радо підтримали. Веселі аніматори з БДЮТу впродовж години розважали дітвору іграми, конкурсами, естафетами.
Ми працюємо разом на спільний результат.
Так? А в кого е, ручка зайнята, той передає.
Програму організували фахівці будинку дитячої та юнацької творчості, які професійно працюють з дітками.
Тільки ручки у вас вільні, ви починаєте гучно-гучно плескати в долоньки. І ми тут будемо з'єднувати капітани.
Це гарний приклад міжсекторного партнерства, взаємодії між владою, громадою та бізнесом.
Приємно, що з нами разом працюють такі люди, які кожен намагається віддати максимум із того, що він може зробити. І тому надзвичайні слова вдячності цим людям.
Як бачимо, меценатом бути нескладно, головне, щоб любові вистачало і на своїх, і на чужих дітей.
А вот моему сыну будет э, в октябре, первого октября будет три года, и я поняла, что э, моей любви хватает не только на него, вот я хочу еще детям помогать.
А щасливі посмішки на маленьких личках – підтвердження того, що свято прощання з літом вдалося.
Движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй! Мне очень нравится, как мы на празднику делали ланчужок. Чи сподобалося, як ми танцювали. Мне сегодня очень понравилось танцевать.
Фінальним акордом дня стало пригощання смачною піцею.
Вам приятного аппетита!
Спасибо!
Кременчужани продовжують прославляти Кременчук. У міській художній галереї відкрилася виставка робіт «Два акорди». Масштабне пластилінове панно має всі шанси потрапити до Книги рекордів України. Докладніше з наступного сюжету. Маємо підстави пишатися. Найбільша витинанка України та пластилінове мозаїчне панно «Кобзар» створено саме в Кременчуці. Руками вихованців учбово-наукового центру «Лідер» на чолі з їх керівником Дмитром Королем. В основі сюжету «Дерево життя». Враженнями від побаченого під час презентації поділився художник Борис Сердюк.
В каждой работе есть э, стиль, то есть э, художник уже выработал свой стиль. Вот. Это очень большое, например, там, я считаю. <clears throat> Чувствуется, допустим, там, э, ну, Украине, ну, то есть национализм. Этот. Это мне очень нравится, например. Мне это импонирует вот так.
Найменша ж вихованка центру Варвара Галичає у свої шість з половиною років, має чимало творчих робіт. Скажи, як давно ти займаєшся цим мистецтвом?
Ну, ще з чотири, з чотирьох років.
З чого все почалось? Коли взяла пластилін, що перш, вперше зліпила?
Ну, спершу я спер... зліпила котика маленького,
Потім?
а потім вже попугайчика.
Це твоя робота намальована. Ти не лише ліпиш, ти і малюєш, так?
Да. Да.
Чим ще займаєшся?
Ну,
Що найбільше тобі подобається робити?
ліпити і малювати.
Малювати? Ліпити і малювати?
А це більше подобається.
Мама цієї дівчинки Марина пишається донькою та пригадує, з чого все починалось.
В четыре года я решила ее сдать на рисование и нашла Дмитрия Васильевича. И на танцы. На танцы мы, наверное, год проходили, но когда уже надо было на сцену выходить, она побоялась. А на рисование мы остались. Сначала они рисовали гуашью, да, вы?
Да.
Гуашью рисовали. Конечно, приходила домой вся в краске. Чем мне нравится эта школа, что они а, разносторонние. Не так, что одно направление, рисуют и все.
Скажите, в семье еще кто-то занимается искусством?
Нет.
А откуда у ребенка этот талант?
Нет. Наверно, наверно. Ей нравится, у нее получается. Она молодец. Я ей горжусь.
Найбільший пластиліновий рекорд немає можливості зареєструвати через брак коштів, говорить керівник центру «Лідер» Дмитро Король. Тож поки що милуватися творчістю талановитої дітвори зможуть лише кременчужани та гості міста. І на завершення випуску інформації від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. Дякую за довіру.